Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео, в новому влогмасі. Ви тільки подивіться, який сьогодні сонячний день. Зараз триває повітряна тривога, ракети літають, але ми вже піднялись додому, тому що зараз будуть застосовувати екстрені відключення світла. Іначе писали, що для Києва загрози немає, бо все полетіло на захід України, то ми піднялися, вже й трохи замерзло сидіти на першому поверсі. Ой, який день сонячний, це чудово. Якби ще тривоги з ракетами не було, то взагалі було б супер. Так, у мене сьогодні буде ось такий маленький подаруночок. Трошечки пізніше його відкрию. Так люблю, коли на стіні відбиваються сонячні промінчики. І зараз падає тінь від зірки, дуже гарно. Леончик розмовляє. А я зараз планую швиденько зварити спагетті, зробити салат, нарізати ковбасу. А щоб був у нас такий запас їжі, бо якщо вимкнуть світло, а у нас нічого немає. Ну, там є ще трошечки ухи, але нехай то буде вже на обід. Заварила каву собі. Встигла я все зробити, ще й сходила в душ, помила волосся. Можливо, зараз встигну ще висушити, бо поки в нас не вимкнули електроенергію. Такі спагетті звичайні, ковбаску порізала і салат. Тут пекінська капуста, горошок у мене був і трохи помідорів чері. Те, що було, з того і зробила. Думаю, що буде непогано. Також встигла Леончику відварити яйце. Вчора я йому не давала яйце, тобто перший раз я давала позавчора. І мені в коментарях написали, що краще давати через сорок вісім годин, другий раз алерген. От. Але скрізь інформація різна, тому краще е, читайте, вивчайте і робіть так, як вважаєте е, за потрібним. І сьогодні в нього буде пюрешка, це я дістала з холодильнику. Вчора він їв яблучко, сьогодні ще йому кашку кукурудзяну.
а, зроблю, і банан у нього буде на обід. Але це після сну, коли він перший раз поспить, чи вже другий, не знаю. Бо він, як ми повернулися з укриття, то він вже трохи спав в укритті. Дістала речі Леончика сімдесят четвертого розміру, їх небагато. І пару бодіків він вже носить. Ось такий боді знайшовся в колекції. Ось такий, а, це вже навіть вісімдесятий, але я його дістала, тому що це сінсей і зазвичай він маломірить, тож дістала його одразу. Потім костюмчик такий, світшот та штанці і просто ось такі штанці. Це все ще новеньке, треба попрати і скласти в шафу та одягати. Леончика обід, кашка, яйце з білком, тут четвертина яйця. І ще я додала до нього молочка свого і пюре яблучка. Леончик вже пищить, хоче їсти, да? Давайте я відкрию сьогоднішній подарунок з адвенту. тринадцяте грудня. Маю ось такий гарненький маленький пакуночок. Я думаю, що цей подарунок від Ярослави. І я ще бачу, що цей пакуночок Ярослава зробила сама. Просто з паперу для пакування подарунків. Молодець. Дивимось, дивимось. А, що тут всередині? Так, дивіться, дуже легенький пакунок. Всередині я відчуваю маленьку коробочку. І я так думаю, що в цій коробочці біжутерія, якась прикраса і, можливо, це сережки. Зараз подивимось. Так. Ну, ці вузлики. Ладно, я тоді відклею скотч. О, вийшло. Так, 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 так. Ага. Я бачу сережки, але вони не в коробочці. Дивіться, ось такі прикольні. Зараз, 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 зараз. Ось такі прикольні сніговички. До речі, треба буде приміряти потім. Боже, такі милі. Це ж надо таке.
Блакитні. Але якщо одягати такі сережки, то це краще зібрати волосся в таку дульку, і буде класно, бо під обруч не пасує. Леончик зараз, мамуся вже йде. Так, і тут ось ця коробочка маленька. І в цій коробочці, коробочці Hello Dream, трішки магії. Для тих, хто вміє мріяти. Шокогоріх з передбаченням. Леончик. Тут ось такий шоколадний горішок. І є передбачення. <clears throat> Ой, підождіть. Каже hello. Всім добрий день. Вітаю на каналі Дьоміна Life. Дьоміни Life. <laughs> Так, отже, цукерочка і передбачення. Бо минулого разу я просто з'їла шоколадку і не побачила, що там є передбачення. Так. Успіх не прийде до вас, ви самі дійдете до нього. Хм, цікаво. Цікаве передбачення. Будемо йти. А що робити? Так, Леон? Тримай. Клас. Щиро, ага, і одразу до рота. Ні. Ось такий сьогодні подаруночок тринадцятого грудня. Щиро дякую, дуже приємно і дуже мило. Тобі мило? <laughs> Леончик. Задумався малий. Годиннику три години дня. Хлопці залишились вдома, Леончик з Сергієм. А я йду в торгівельний центр Рівермол. Хочу зайти в H енд M, там вже стартували знижки, сезонний розпродаж. Хочу щось подивитися Леону. От. Мені ще дівчинка писала в телеграмі, що почали знижки, і вона гарно скупилася. А я ж там на деякі позиції чекала знижки, тому хочу подивитися. Вулиці морозно, є легенький вітерець, але сонячно. Мінус три. Я тепленько одягнена, то мені нормально. Зараз ще пройдусь швиденько, тому не змерзну.
Спочатку ми планували всією сім'єю сходити в Рівермол, але Леончик заснув і міцно спав, і довго спав. Я його вже не будила, а потім вимкнули світло, а візочок ми не спустили. Тому хлопці сьогодні вдома, а мама пішла трошечки розвіятися. Я думаю, що сходимо на днях, можливо, навіть завтра. Хочу Леончику ялинку показати. Ну, і взагалі хочу виводити його в люди. Мені здається, коли у дитини а, зміна картинки, то дитинка тоді краще і швидше розвивається. Особливо це помітно після подорожей. А так як зараз подорожей немає, то хоча б водити в якісь нові місця. Я вже по звичці пішла тим шляхом, яким ми ходимо з візочком. Бо зазвичай я сама можу пройти і там, через перехід. Тут гарні краєвиди. Можна поспоглядати на красу. Сподобались мені ось такі резиночки. Зараз зі знижкою шістдесят дев'ять гривень. Дві резинки йдуть в комплекті. Такі бантики зі стрічкою. Є великий бант, великий мені не подобається. І це заколка. Є ще ось такі бантики. сто шістдесят гривень. Але такий я можу і сама зробити. А ось такі леопардові не зроблю, треба подумати. Шапочки є зі знижками. двісті вісімдесят гривень, двісті п'ятдесят, двісті тридцять. Ось така приємна на дотик. Є сіра ось така, а сіра двісті сорок, двісті ось така синя з лейбою. Так, тут не бачу цін. А, це без знижки. двісті гривень ось така. Отакі не дуже. Шапочки взяла приміряти. Це я сестрі запропонувала. Зараз поміряю її, сфоткаю. О, дивіться, це перший варіант. Мені така подобається. Можу і собі взяти.
Хоча в мене шапок багато. Щічки розовенькі після морозу. Як вам? Це точно ні, бо вона така величезна. Але приємно на голові сидить, ніде не перетискає. Хоча, знаєте, під спорт може бути. І от ще така сіренька. Вона така пухнаста, бо та перша гладка, а ця пухнаста, наче закрило. Ну, мені наче перша, да, краще. Чи ця, як ви думаєте? На шкарпетки знижки, дивіться, двісті сімдесят дев'ять гривень. Дві пари такі тепленькі, а коштували п'ятсот п'ятдесят дев'ять. На подарунок, до речі, класно. І запаковані гарно. Є ще ось такий варіант за двісті гривень, але тут одні. Мені такі більше подобаються. Це гетри. О, є ще сірі за двісті гривень. Ось такі. Теж п'ятсот п'ятдесят дев'ять коштувало. Тут навіть п'ятнадцять відсотків вовни є. Хороший склад. Штанці домашні сто сімдесят дев'ять гривень. Внизу на резинці. Бюстики теж зі знижкою шістсот п'ятдесят гривень за два. А коштували тисячу чотириста п'ятдесят. Є ось такі гладкі за п'ятсот. Колір гарний. шістсот гривень такий набір. До речі, без кісточок. Мені подобається білизна в ейч енд ем. О, це для годування, до речі. Хоча в мене є шістсот гривень. Два. Дівчата, кому потрібні. В ейч енд ем. У мене, до речі, два теж з ейч енд ем. М'якенькі, з бавовни, класні. Рекомендую. Ще й за таку ціну, за два штуки. Ось за п'ятсот гривень такі є. Підіймаюся на другий поверх в дитячий відділ нарешті. Так, я візьму шкарпеточки, візьму шапку для сестри. І зараз подивлюсь щось дитяче. На одяг теж є знижки, але я вже там нічого не дивлюсь, бо мені нічого не треба з одягу.
А от дитяче – це те, що завжди кортить купити. Це якась хвороба. Воно вже і на шапки <laughs> знижки. Але тут немає такої, як я Леончику купила. Але ціни нормальні. сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз ось така коштує. двісті сімдесят дев'ять це на флісі тепла. Рожеві є для дівчаток. Це на весну. А яка ціна? сто сімдесят дев'ять. Так, це ось такі, дивіться, двадцять дев'ять гривень шапка. Така тоненька. Чисто від вітру. шість-дванадцять місяців. Може взяти Леону. двадцять дев'ять гривень. Зараз і хліба за таку ціну не купиш. Ну, купиш якийсь такий звичайний. Ану, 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 подивимось от. шістдесят дев'ять дві. Ну, такі мені не треба, а таку, можливо, візьму зараз. Ось така мені ще сподобалась дитяча. сто п'ятдесят дев'ять гривень. триста п'ятдесят була. Бейсболка дуже класна. І ціна, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Коштувала чотириста. Я думаю, треба взяти. Єдине, що я не знаю, який розмір взяти. шість дванадцять або дванадцять вісімнадцять. Зараз я гляну, чи є дванадцять вісімнадцять. А наступний розмір іде один-два роки. Мабуть, краще більшу взяти. Тим паче в нього панамочки, якщо що є. Ну, прикольні, класні, класні. Це така сама. Ага. І ще знижки на ці пінетки двісті сорок дев'ять. Ну, мені вони наче десь так і вийшли. Чи ні, чи триста з чимось, триста з чимось. Ну, ладно, ми ж їх то вже носили. Шкарпеточки. О, шістдесят дев'ять. Оці класні, дівчата, беріть. У Леончика є і більшого розміру на весну. Зараз подивлюсь такі, дивіться. сто дев'ятнадцять гривень. Тут п'ять пар. Зараз гляну. І кольори класні. Правда, є одні рожеві, ну, можна буде їх подарувати комусь. Подивлюсь, що є зі знижками із одягу. Це взагалі для малюсиків. Вже Леончик з такого виріс.
Наборчики для новонароджених. Штанці двісті п'ятдесят гривень. Отакі. Теж двісті п'ятдесят, дев'ять-дванадцять місяців. Світшоти, джинси. Набір чотириста двадцять дев'ять. Костюм, дивіться, є. Піджак, штани, ще й з лампасами штани. Смокінг, смокінг, дівчата. п'ятсот двадцять дев'ять гривень смокінг. Боже, я уявляю Леона в смокінгу такому. О. Так, ось ця кофтинка триста гривень. Такі мені не подобаються. триста ось така. Ця симпатична, але триста багато. Тут без знижок, я так розумію, да? Так, тут без знижок. Ще є ось стінка зі знижками. Але тут, напевно, все дівчаче. Зараз передивлюсь. Джинси двісті п'ятдесят гривень. Це я знайшла півтора-два роки. Мені ось такі сподобались. Теж двісті п'ятдесят. З кишеньками накладними. Але тут, а є більші розміри. Ось дванадцять вісімнадцять воно. О, є ще такі джинсові, але колір пісочний. Ну, денім буде більш універсальний. О, дівчата, ну і знижки на ось цю флісову кофтинку. двісті сімдесят дев'ять гривень вона тепер коштує, але нашого розміру немає. Є чотири-шість і півтора-два роки. Може йому взяти на наступну зиму ще таку. А, тут, мабуть, браком наклейка висить. На дівчинку теж є флісова в горошок білого кольору. Ціна така сама, двісті сімдесят дев'ять гривень. Які сукні для дівчат гарні. Ось дивіться, яка червона. Оксамитова. М-м, чотириста гривень. Ось така картата. триста п'ятдесят. Рожева. Джинсові.
Краса, краса. Ось така, дивіться. триста гривень. Ось триста набір. Ось класна кофтинка, дуже м'яка, теж тепленька, двісті сімдесят гривень коштує. Це якраз Леончику на зараз. Ось такі костюмчики триста п'ятдесят гривень, дуже класні. Тут боді, шапочка і, господи, як вони називаються? Повзуночки. Ось костюмчик, дивіться, який прикольний, п'ятсот гривень. Повернулася я вже додому, забігала ще в Сільпо, купила томати чері, зараз на них акція, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за упаковку, двісті п'ятдесят грамів. Я взяла дві упаковки, тобто п'ятсот грамів за сто гривень вийшло, це гарна ціна. Взяла ось такі пластівці, сухий сніданок, нехай будуть на випадок, коли ми прокинемося і не буде світла, щоб можна було швидко щось з'їсти. Соус тартар, ось такий соус шашличний, теж по акції, зараз тридцять шість гривень. Цей теж по акції, я в основному все по акції взяла. Два соки ось таких взяла, по десять гривень вони. Контики по одинадцять зараз, чотири упаковки. Дві шоколадних і дві упаковочки з ванільним смаком. Сир зі знижкою тридцять відсотків. Це так, тут вже підходить термін, щоб сьогодні-завтра з'їсти. Звісно, сінабончики, два штучки. Єдине, що не було з вишнею, то я взяла звичайні. Міні-багет взяла і ще, ой, моркву по-корейськи, теж по акції двадцять дев'ять гривень. Ось такі покупки в Сільпо. Я така голодна, якби ви знали. Зробила собі сендвічі, один з ковбаскою, другий з сиром. Зробила чай. Тепер я з Леончиком на господарстві. Тепер Сергій пішов по своїм справах, а я нянчусь. Що, друзі, я, напевно, буду завершувати це відео, бо воно вже і так вийшло досить довгим. Покупочки я вам покажу вже завтра, що я купила. От, тому я вам всім бажаю тихої ночі, гарного настрою і до завтра. Па-па!